Всім привіт! Мене звати Поліна, ваша улюблена ведуча каналу Medica+, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. Сьогодні ми розглянемо дуже цікавий і корисний пристрій для догляду за шкірою – мікрострумовий ліфтинг-масажер. Якщо вам подобається виглядати молодо та свіжо, то цей пристрій може стати вашим невід'ємним помічником. Додивіться це відео до кінця і отримайте дуже приємний бонус. Мікрострумовий ліфтинг-масажер працює на основі інноваційної технології мікрострумів, яка дозволяє активізувати природні процеси в організмі, а також покращити стан шкіри. Цей пристрій володіє здатністю стимулювати колагенові волокна та підвищувати тонус м'язів тіла та обличчя. Перед тим, як перейти до деталей про правильне використання мікрострумового ліфтинг-масажера, важливо врахувати, що цей пристрій призначений для дому та його використання досить безпечне. Однак, як і з будь-яким новим пристроєм, важливо дотримуватись інструкцій виробника для того, аби досягнути найкращих результатів та уникнути можливих непорозумінь. Тож, як ним користуватись, щоб результат не змусив себе чекати? Крок 1. Очистіть шкіру і витріть насухо. Нанесіть на шкіру тонкий шар струмопровідного гелю або масла. Увімкніть пристрій і виберіть потрібний режим – мікрострум, LED-світлотерапія або масаж гуаша. Натисніть і утримуйте кнопку живлення протягом 3 секунд. Пристрій увімкнеться, а звуковий сигнал супроводжуватиметься відповідним повідомленням. Коли пристрій працює після вставлення магнітної зарядної головки, він автоматично вимикається та переходить у стан заряджання. Натисніть і утримуйте перемикач протягом 3 секунд, щоб увімкнути першу передачу. Коротко натисніть перемикач, щоб переключитись на другу передачу, що супроводжується двома звуковими сигналами. Звук і циклічні операції по черзі. Щоб завершити, довго натисніть і вимкніть живлення. Натисніть і утримуйте, щоб увімкнути кольорове підсвічування. Колір змінюватиметься відповідно до червоного, зеленого або синього, а також він буде змінюватись кожні 3 секунди та по черзі. Для нормальної шкіри оптимальним буде використання 3 разів на тиждень, для сухої 2-3 рази на тиждень, для жирної або шкіри з акне першого ступеню цей тип масажу варто використовувати не більше 3 разів на тиждень. При акне другого і більше ступенів не використовувати. Піднесіть пристрій до шкіри і рухайте ним круговими плавними рухами. Дотримуйтесь рекомендованого часу лікування для обраного режиму. Змийте струмопровідний гель і за потреби зволожте шкіру. Насолоджуйтесь позитивними результатами використання Medica Skin Lifting 5.0 на вашій шкірі. Друзі, сподіваємось, це відео було корисним для вас. Дотримуйтесь рекомендацій з використання будь-якого пристрою ліфтинг-масажу, аби отримати результат з максимальною користю. Посилання на масажер, розроблений за японськими технологіями від Medica Plus, зі знижкою мінус 10%, а також наш сайт ми залишимо в описі до цього відео. Дякуємо вам за перегляд! З вами була Поліна, ведуча каналу Medica Plus, бренду сучасних гаджетів для здоров'я та краси. До зустрічі! І не забувайте, що краса та здоров'я понад усе!